Так, друзі, оперативно з вами зараз підведу підсумок нашої зустрічі. В попередніх двох відео ви бачили, значить, як я знаходилась під правлінням, і так е- відбулося, що я бачила ріелтора, який цікавиться дачами. І справа ця е, невпинно рухається. Зараз сезон, дійсно люди зацікавлені в тому, щоб взяти землю і працювати. Но питання не в тому. Значить, ми домагаємось проведення загальних зборів. Звітно-виборчих зборів не було, е, коли призначався, самопризначався Бакшун і його кліка, яка обрала самостійно його для управління нашим товариством. Але хай знає про те, що, і я нагадую, що загальні збори – це обовязок, наше право обирати, бути обраними, контролювати діяльність е, тих обраних осіб, осіб, які е, значить, претендують е, на управління в нашому товаристві. Коли не знаєш, як поступати, поступай по закону. Закон який? Закон про кооперацію, стаття п'ятнадцять говорить про загальні збори. І в статуті садівничого товариства шостий і сьомий розділи повністю присвячені керівним органам. Так от, коли ви почитаєте, мало того, що його треба обирати на два роки, ну так сталося, що люди не дуже зацікавлені в, в цій посаді, і взагалі це дуже такий, як кажуть, головняк, але все ж таки таке, така норма існує. Якщо людина працює і більш-менш влаштовує порядок і не принижує людей, і нормально ставиться до людей, а так було при Григорії Даниловичі. Зараз прийшов якийсь, не хочу використовувати ніякі слова, прийде час, його діям буде дана оцінка правова. Питання в тому полягає, що якщо він боїться відповідальності проведення масових заходів, то норма е, статуту дає право обирати представників. І, до речі, в нашому садівничому товаристві представлять інтереси і головне, е, головними е, являються, значить, е, збори представників. І е, зазначена квота одна людина від шести членів товариства. Значить, можна провести без всяких масових заходів.
Було б бажання. Те, що у нього нема бажання, треба так, щоб воно з'явилося. З'явиться тоді, коли ми кожний почнемо вимагати виконання наших прав. Ви ж подивіться, що відбувається. Самочинно призначає е, членські внески. Люди, які знаходяться поруч, а ви знаєте, що свита е, короля робить свита. І таке зухвальство і без саме відбувається, що така серйозна підтримка. Якщо ці члени правління мають доручення представляти інтереси яких шести, якихось там шести і більше чоловік, то хай вони це право нададуть. Я прийшла в час прийому, який, до речі, обмежений. Ви ж подивіться, готується раз за літо приймати раз на тиждень. Рахунків так по-прежньому, як то кажуть, і нема. Значить, я звертаюсь до всіх членів товариства, як нашого, так і взагалі товариства Україні. Повірте, що Україна перезавантажиться, коли ми наведемо лад там, де ми живемо, там, де є наша власність. Власність зараз буде зухвало відбиратись по різним якимось вигаданим нормам. Ви знаєте, що нам дано три роки на перехід в якусь нову систему. В цій новій системі ми маємо бути головними, людина, її права, не втручання не в організм, не в власність, забезпечення всіх потреб, прав, свобод громадян. Ми на місцях маємо це вимагати. Значить, наша діяльність продовжується. Ви багато цікавого дізнаєтесь із наступних відео, значить, до якого, до яких вчинків доходить ця людина і все. І коли звинувачує мене в якійсь підтримці людини, яка бореться за свої права і використовує будь-які методи, оскільки органи, правоохоронні органи, ну, діють ну, занадто повільно і занадто слабо, а то взагалі не діють. Це ж такий серйозний контроль і з нашого боку проводиться, оприлюднення, публічне оприлюднення всіх матеріалів і всіх подій, які у нас відбуваються в садівничому товаристві. І це буде показово, це буде якась, ну, будемо говорити, отримання досвіду і практики наведення порядку в садівничих товариствах, які працюють за законом про кооперацію. Готуйтесь, обирайте своїх представників по вулицях. Це моя вам порада. Прийде час, ви не будете знати, що робити із тими новшествами, які будуть введені ці- цією людиною. Ті люди, які знаходяться за кордоном, знаходьте сусідів, ем, домовляйтесь про певні дії захисту своїх е, прав власності, і ми вам будемо в цьому підказувати. Я особисто опікуюсь дачею, яка, самі знаєте, вона в мене в спадку, і я являюсь відповідальною дачницею. У мене все в порядку. Те, що я відрізана від світла, виключно із-за того, що він вимагає укладання цивільно-правових відносин, і кримінальна справа відкрита саме по цій статті триста п'ятдесят п'ята, частина перша. Я доводжу, що це перевищення обов'язків, це власний, власна фантазія поставити людей в залежність від Бакшуна, який хоче нагрівати на нас руки. Ну, якось так. Ідемо далі. Боремось за виконання законів, Конституції України. Ми тут головні, і Бакшун це рано чи пізно про це дізнається. А то так, я дивлюсь, що загрався. Дякую, слідкуйте за роботою, до побачення.